Чому люди самі себе вбивають за допомогою наркотиків та алкоголю? Це відео історія людини, яка присвятила все своє життя пошуку відповідям на ці питання. Це вчений, це психіатр, письменник, людина, яка пройшла 4 концтабори, 4 пекла під час Другої світової війни. Це людина-легенда Віктор Франкл. Віктор Франкл під час Другої світової війни допомагав і спасав людей, як лікар. Але що ж допомогло спастися йому самому? Йому допомогло вижити те, що перед цією трагедією, геноцидом, він працював над одною дуже важливою темою. Він як вчений задавався важливим питанням, чому люди за допомогою алкоголю чи наркотиків добровільно себе вбивають. Ні для кого не секрет, що шлях алкоголіка чи наркомана – це свідомий вибір людини такого самовбивства. Але саме болюче – це те, що для оточуючих, для близьких – це трагедія, а для самої людини це являється задоволенням. Чому так? Саме це питання і вивчає Віктор Франкл і присвячує пошуку відповіді на нього все своє життя. Коли почалася війна, він подав візу в інші розвинуті країни, і йому, як вченому, візу відкрили і його дружині, але батькам не дали. І він вирішив залишитись. І попавши в концлагер, гинуть всі, і дружина, і батьки. А Віктор Франкл ще дужче задумується над питанням, як допомогти людям подолати алкоголізм і наркоманію, як їх спасти, адже ці думки відволікають його від жаху, який твориться довкола. І ці думки дають йому енергію до життя. І він таки зрозумів істинну причину цих всіх проблем. Основною причиною наркоманії та алкоголізму у 95% випадків відсутність сенсу життя. В наші часи і в останні десятиліття основним сенсом являється споживання і купівля. Накопич більше грошей, купи більше товару. Але це не може бути основним сенсом життя. Віктор Франкл каже, що для людини вкрай потрібна велика мета, щось дуже важливе. Ми це називаємо надціль. Без надцілі не може бути по-справжньому щасливої людини. Люди п'ють і приймають наркотики не тому, що не знають про шкідливість алкоголізму чи наркоманії. Вони в цьому дуже добре розуміються, розуміються ще краще, як здорові люди, які не вживають. Людина п'є, тому що в людини немає сенсу життя.
От чому депресія? Немає сенсу життя. Бути фінансово забезпеченим, жити в комфортних умовах – це дуже добре. Але цього так мало. Людині потрібна надціль, бо вона дає величезні ресурси, вона дає енергію, гроші, багатство, людей, події. Словом, все те, що вам потрібно для досягнення вашої великої мети. Надціль компанії Super Jump – зупинити знищення екосистеми Землі, спасти людство від самознищення шляхом інтелектуального розвитку людини, шляхом розвитку її усвідомленості. А ви можете наповнити своє життя змістом вже сьогодні, подавши заявку на проходження нашого базового 10-денного онлайн-курсу Super Jump. Деталі в телеграм-каналі в шапці профілю, ставте лайк та підписку і до зв'язку!